У мене немає GoPro, тому фішай буду імітувати ополоником. А сьогодні буде вже, яка це виходить? Сьома окунава. Завжди було страшно, що якщо одного дня на останньому етажі нажати кнопку один в ліфті, то поїде він вверх, а не вниз. Йобана леворульна хуйня, постійно путаю.
Давай роздівайся швидше, блядь.
Сьогодні ціль одна хвилина. Можете самі засікати, якщо не вірите на слово.
Пішли, Андрю. сім, вісім, дев'ять.
Ой, бай нахуй. А. А. У.
Як все болить, блядь.
Да, да, іменно болить. Оце і є окунава. Тільки через біль.
Друзі, перший сніг реально, така кайфушечка. Шагнуть. Диви. <laughs>
Блін, на камеру не видно. Ми протримались одну хвилину. Хтось скаже, що одна хвилина хуйня, а те, повірте, для води це багато, це не жінка. Тут можна, тут одну хвилину ти герой, блядь. Так що всім peace. Всім peace, показую в середній палець.